Авіасполучення залишається вільним. Указ про введення воєнного стану в Україні набуває чинності завтра. У мережі вже з'являються різні домисли щодо обмеження польотів за кордон. В Одеському аеропорту зазначають, змін в роботі не буде.
Какие-либо изменения, это должно объявлять об этом правительство. На данный момент каких-либо решений, которые бы ограничивали перес- э, передвижение воздушного транспорта, ограничивали бы э, пересечение границы граждан, сейчас в данный момент нет. Поэтому аэропорт работает как обычно.
Однак передбачається зростання цін на авіаквитки в зв'язку з підвищенням страхових тарифів. Все тому, що переліт в країну з воєнним станом оцінюється страховиками дорожче. Це визначатимуть самі авіакомпанії, зауважили в прес-службі аеропорту. А я зазначу, в Україні вводять додаткові заходи щодо забезпечення охорони і оборони об'єктів інфраструктури. Про це заявив міністр Володимир Омелян.